Всім привіт! Покажу зараз найкращі бокорізи, кусачки в світі. Перепробував я багато, переламав багато. От. В основному, коли обкусував якісь радіодеталі. От. На першому місці найкращі у світі ось ці. На другому місці ось ці. Всі інші взагалі для радіодеталей, для плат, для електроніки навіть не розглядайте. Вони грубі, ними не підлізти, незручно і ламаються. Ці також ламаються, крихкі ось ці. Але зате вони дешеві і нормально. Але коли купуєте, ось так зажимайте е, ці губки і обов'язково дивіться, щоб е, не було там зазору. Ну, ці я вже спортив, як бачите, от, вже вони покусані. Такі не купуйте, мають ідеально змикатися. Ось так, дивіться, так як оці от зліва. Ось так має бути. Якщо вам прислали ложкою ось такі, то їх не забирайте. Це вже брак. Бачите, який зазор у них просвіт, а тут от ідеально. От. Оце як дешевий варіант нормальний, але часто брак попадається з заводу, тому потрібно при отриманні дивитися в упор лупою, як змикаються ось ці губки. І ще саме важливо, натискайте зо всієї сили і перевіряйте, щоб губка одна на одну не залазила. Буває так, як вони налазять одна на одну, так як ножиці. Так не має бути, це брак заводу, зразу відправляйте назад продавцю. Це брак, утіль, вони нічого не коштують. Мають отак при, доторкатися і не залазити одна на одну губки. І рівнесенькі бути. Ніякої там щілини не має бути, чи просвітів, якихось цяток світла. Ось так, як оці, дивіться. Оце ідеально. От. Бачите, ідеально гострі, ідеально замикаються, немає просвіта. На долі міліметра, на мікрони навіть змикаються, немає просвітла. От. І дивіться, які вони гострі, ідеальні. І ще запам'ятовуйте, саме ідеальна форма для радіодеталі, для електроніки, щоб підлізти, плати. Це ось така. Втоплення всередину, ось туди максимальне. Отут максимально дев'яносто градусів кут. І тут площина, щоб це все усилено, максимально не зламалося. Ось така форма, кращої просто ще не винайшли. Бо я зі всього, що я пробував, це просто ідеал. Я коли перший раз їх взяв в руки, я був в шоці. Це просто, ну, найкраще, прям витвір мистецтва. <clears throat> Цю форму просто геній придумав.
Ну, чому всі такі не роблять, не знаю. Інше всяке різне якесь шобло-мобло, незрозуміле, грубе, нікуди не залізти ним, незручне. А ці, дивіться, які тоненькі, довгі, ідеально гострі, як лезо. Кінчики гострі, ідеально, як шило. Дивіться, яка. Ну, просто кращих не існує. Дуже всім рекомендую. Модель, я не знаю, от фірма Ято. Чи як це правильно читається, вибачаюся, я не знаю. Китайською чи японською, корейською. А, це Польща ніби робить. До речі, вроді це Польща. Ну, можете погуглити. От що написано на моїх, сто п'ятдесят міліметрів, це ер те ер ве Ято У Т дев'яносто один п'ятдесят один, напевно, модель. Хоча їх є багато різних моделей. Конкретно в мене ось ця. Я вибирав по розміру, бо мені не треба завеликі. Я хочу дрібні деталі іноді обкусувати, залазити в труднодоступні місця. І це ідеальний от варіант. Трошки менші вже, там сто двадцять п'ять міліметрів вроді були, вони вже мені не підходять. Вони крихкі, вони такі самі, як ось ці. Їх дуже легко зламати. От, от модель, напевно, написано. Вони малюсінькі, отакі. Вони зламаються і короткі. Ці губки, я ними не залізу далеко, а ці ідеальні для мене. От запам'ятовуйте, сто п'ятдесят міліметрів. Ну, ще сто шістдесят нормально, напевно. От. От дивіться, яка форма, покажу. Краще не знайдете, просто повірте на слово. І там пружинка є, вони сама відгинаються, коли я відпускаю. Бачите, не треба ось так розгинати. <clears throat> Хорошо, пружинка працює. Дуже міцна сталь. Не знаю, з чого вони зроблені. Ну, дивіться, які зазори. Прям мікрони, мікрони. Як ідеально заточено, дивіться. Ну, мені дуже сподобалось, я просто від себе рекомендую саме цю модель. Хоча я не знаю, хто виробник, де він знаходиться, я не читав, мені головне те, що я отримав, якість, те, що в руках тримаю. От форма всередині, будь ласка. І от ще раз покажу, я змикаю, дивіться, який ідеал. От прокручу, покажу, дивіться в макрозйомці. Дивіться, як змикаються леза. Оце, я розумію, ідеальна робота. Честь і хвала тому, хто їх робив там на заводі. Це вам не якийсь фуфловий Китай дешевий.
Ще зі спалахом покажу. От, всередині дивіться. Ну, все. По розмірам, кому цікаво. От, дивіться. Ось так довжина губок двадцять два десь приблизно. Розкривається максимум на п'ятнадцять. Довжина ось так губки двадцять два. Всередині п'ять. От, в зімкненому стані сімнадцять. От. Саме ширина ручок зімкнена ось стільки. Розімкнуті от стільки, десь десять з половиною довжина. Це, напевно, їхній розмір довжиною вимірюється сто п'ятдесят. Ну, напевно, вони рахують в зімкненому стані. Так, от довжина сто. Ні, тут більше довжина, реально. Я не знаю, як вони міряють. п'ятнадцять. Ну, тут майже шістнадцять. Напевно, без гуми вони міряють і вважають, що це... Або от в такому стані розкладеному, тоді реально п'ятнадцять сантиметрів. У такому розкладеному довжина. Ну от. Ну все. Всім до нових зустрічей.